З нами на прямому зв'язку зараз Павло ЛАКІЙЧУК, це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане ЛАКІЙЧУК, доброго вам ранку. Дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Стосовно ситуації оперативної, яка зараз складається у нас на фронті, що ми можемо сказати про найгарячіші відтинки? Часів Яр, Селідове, Курахове.
Ну, найгарячіше і навіть за статистикою залишається Покровський напрямок. Ворог намагається прорватися до міста. І ключовою точкою тут дійсно є місто Селідове, яке фактично захищає правий фланг нашої оборони на цій ділянці. Довкола міста ворог просувається, вже таке напівкільце сформувалося з Селідовської оборони, що свідченням такої стійкої оборони міста є нашими силами. Там русні просунутися не вдається, і допоки тримається Селідове, грубо кажучи, тримається Покровськ. Південніше Курахівський напрямок, він, очевидно, дещо менш активні там бойові дії, але якраз характер там бойових дій, він визначає всю ситуацію на фронті і на північ, тобто від Кураховського водосховища до Покровська, і на південь, цей колишній Вугледарський напрямок. Там ворог просунувся до Курахівського водосховища, таким чином розрізаючи нашу оборону на дві окремі ділянки. Під загрозою і саме місто Курахове. На півночі маємо бої в Торецьку, в центральній частині середмісті. Це дуже серйозно і може призвести до захоплення загарбниками Торецька з відповідним просуванням на лівому фланзі Покровського виступу. Ну і Часів Яр, прорив противника на південь від Часового Яру через водні перешкоди. Це теж складає серйозну небезпеку для оборони міста. Ну, це основні ділянки на Донецькому напрямку, найгарячішому. Північніше, це на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Залишається як така ключова загроза, це про просування противника до Осколу, до переправ через Оскол. І це теж загроза розрізати нашу оборону фактично на Куп'янську ділянку, на Лиманську ділянку на півдні. Це спроби ворога прорватися до Куп'янська вузлового. Ну, це такі основні ділянки фронту, які викликають найбільшу занепокоєність. На півдні, незважаючи на певну концентрацію сил противника, говорити про перехід його в активний наступ, ну, я думаю, що зарано. Ну і Курська операція, яка триває, там теж змінний успіх, фактично прорив противника на західному фланзі нашого угруповання сил, яке перебуває на території Російської Федерації, ну, власне, окуповане. От. Але обидві сторони там здійснюють тактику маневру і удару, маневрної оборони, тож ситуація змінюється динамічно.
Пане Лакійчук, ми вам дякуємо за те, що з нами поспілкувалися стосовно оперативної ситуації на фронті. Павло Лакійчук був гостем нашої студії, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».